Усім добрий день! Знайшла сьогодні у себе на смородині шкідника галового кліща і вирішила обробити смородину Тіовіт Джет. Цей препарат досить непоганий, вісімдесят відсотків сірки, діє на кліщі, в тому числі галового кліща. Бажано обробляти при температурі вісімнадцять градусів. Як температура нижча, то він може не так подіяти. Смородина ще цвіте, а цей препарат класний тим, що він безпечний для бджіл. В пакетику сорок грам, розводиться він на десять літрів води, але я використаю половину. Розводитиму на п'ять літрів води двадцять грам. Деякі листочки смородини вражені галовим кліщем, тому я буду видаляти механічно пошкоджені листочки і оброблятиму сьогодні Тіовіт Джет. Ось така кількість листя я обірвала, вражена цим шкідником. І з ним потрібно боротися обов'язково. Він дає п'ять поколінь за сезон. Це, можливо, бачили на смородині такі великі вздуті бруньки. Оце саме там живуть кліщі. Я то намагалася все обірвати, але, напевно, десь пропустила. Міряла я Тіовіт Джет, розводитиму його в теплій воді, так він добре розчиняється. І доводитиму його до п'яти літрів. І, і піду оброблю смородину. Ось оброблені кущики смородини. Потрібно гарно проливати, щоб речовина діяла.
Ридоміл Голд R – це унікальна формула міді, забезпечує ідеальне покриття, поєднання в одному препараті двох різних діючих речовин системної та контактної дії, лікувальна і тривала профілактична дії, широкий спектр контрольованих хвороб та профілактика поширення бактеріозів, основа антирезистентної стратегії, не фітотоксичний для рослин. Вертімек – інсектоакарицид для захисту плодово-ягідних від кліщів, трипсів та мінуючих шкідників. Препарат належить до хімічної групи авермектинів, яка є продуктом життєдіяльності грибів. Саме тому препарати цієї групи можна віднести до сполук природного походження. Спектр дії ефективний проти кліщів, резистентних до інших акарицидів, тютюнового, західного, квіткового й інших трипсів, грушевої та інших медяниць, мінуючих шкідників.
Також до винограду буду додавати от такий плантатор двадцять двадцять двадцять, можна будь-яке добриво двадцять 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 та ізабіон, так як прогнозують похолодання, а завязі ви бачили які, тому так.